Куплений на автовокзалі квиток не означає, що автобус буде і ви у нього сядете та поїдете, переконався Олександр Маріаш. Хлопець запланував поїздку у Словаччину. Потрібно було зробити кілька пересадок, тому маршрут був ледь не похвилинно розпланований. Але автобус, який мав відправитися о 7 ранку, не приїхав. Рейс Ужгород-Кошице відмінили без попереджень за кілька хвилин до відправки. Довелось купувати квиток на наступний.
Заходжу в автобус, всі місця зайняті. Я питаю, як так? Виявляється, що квитки були продані вже не через інтернет на ці всі місця ще за місяць до того, в тому числі і на моє місце. Я все-таки сів до цього автобуса, проте 16 пасажирів залишилося чекати наступний додатковий рейс. А я через цю ситуацію спізнився на свої наступні автобуси пересадки у Словаччині, через що замість останнього автобуса я взагалі автостопом добирався туди, коли мені треба було.
Така сама ситуація сталася із Сергієм Андросовим на новорічно-різдвяні свята. Чоловік прямував у Чехію. Прийшов на вокзал, квиток на руках, а вільних місць у автобусі нема. Чоловік один з небагатьох, хто сів у автобус, маючи квиток, придбаний в інтернеті.
10 або 15 чоловік лишилося. На одне місце було по три білети куплено. Було то, що у Тячеві сідали, у Міжгір'ї сідали, на одне місце там купили білет, і в Ужгороді на те ж саме місце продали білет. В кожному городі продавали на одне місце білет.
А чому водій має бути відповідальний? Там є вокзал з білетами, ні, вони провіряють, а чому маємо бути? Асфальт, шофер винуватий, бо шоферові треба дати їм місто.
Дирекція автовокзалу теж у курсі, але запевняє, невинна, бо уклавши з перевізниками договори, продають квитки у себе на касі та на офіційному сайті. Але пояснюють, у перевізників є домовленості із іншими інтернет-касами, з якими автовокзал не співпрацює. Усі проблеми, мовляв, через це.
Вот параллельно мы продаем билет на этот автобус, согласно нумерации, с 1 по 40 место. И интернет продает. И вот тут у нас на вокзале во время посадки вот эти пассажиры сталкиваются. У нас нет влияния никаких на перевозчиков, чтобы хотя бы с нами согласовывали их договора, хотя бы нам информировали.
Перевізники ж нічого змінювати не збираються. Головне – наповнити автобус. Налагоджувати співпрацю, створювати спільну базу даних, кажуть, не їх клопіт. Як і скарги пасажирів.
Головне, щоб був автобус загружений пасажирами. Хто йому продасть білети, він тільки буде радий. А от ті, хто продають білети, вони між собою не мають зв'язок, що у кого скільки проданих білетів є. Я думаю, що це можна виправити, але це вони мають сісти і переговорити.
Найгірше, що жодних штрафів та перевірок ані для перевізників, ані для автостанцій не було і не планується, бо офіційних заяв та скарг нема. А через мораторій на перевірки Укртрансінспекція проводити раптові рейди без офіційної причини не може.
Повне право звернутися до обласної державної адміністрації по міжміських маршрутах, приміських в районній адміністрації, і тим самим Обласна державна адміністрація або районна повинна розглянути цю заяву, звернення і чітко прийняти міри до перевізника, який надав послуги або їх не надав.
Оформлювати скаргу треба письмово, додаючи офіційні документи. Єдине, що може бодай трохи убезпечити вас, це збережений квиток. Тільки при його наявності ви можете написати скаргу, довести свою правоту та відшкодувати кошти. Олександр скаргу писати не збирається, бо таки сів у автобус і попри спізнення дістався пункту призначення. Але тих, хто залишився за бортом, просить проявити ініціативу і не залишати винних непокараними. А керівництво автовокзалу після нашого візиту обіцяє налагодити співпрацю для початку з виконувачами міжнародних рейсів, а потім розбиратися з міжобласними. Перші результати мають бути до кінця місяця. Ми повернемося сюди й перевіримо.